Всім великий привіт в Zara. Рада вас вітати у новому відео, рада вас вітати з новою колекцією. Як підібрані ось тут показово кольори, і білий, і такий брудно-рожевий, припорошено-рожевий, і слінбеки теж в такому кольорі є, досить цікаво. Ось така сукня, 53% льону і 47 бавовни, 2200, з дерев'яними гудзичками, дуже мило, дуже красиво. Гудзички дерев'яні і ще мають металеве вушко золотисте. Ось така сукня. Ці гудзички не розстібаються, це обманка, а ззаду блискавка, щоб ви могли одягнути комфортно, то ззаду блискавка. В довжині мідаксі. І з такої ж тканини є комплект, жилет, спідниця. Так, штанів немає, думала, можливо, кюлоти є. Ось така жилетка, 1600 гривень, льон, віскоза і 100% ацетат, підкладка на один гудзик, гудзик металевий акцентний, красива, вкорочена. Спідничка з ремінчиком. Ні, все ж таки це спідниця кюлоти. От я відчувала, що десь мають бути кюлоти. <laughs> Так і виходить, що це спідниця кюлоти 1500 гривень, льон і віскоза. Ну, така сама, як жилетці, тільки без підкладки, з ремінчиком. Сподобалося. Ось так. З защіпами вверху. Красиво досить. Досить красиво. І ще слінбеки ідеально підійдуть. Коли вже їх піднімаєш, то бачиш, що відтінок трішки відрізняється. І це не натуральна замша, а це текстиль. Так, тут теж я бачу в новинках класні сумки є. І чого тільки немає. Ну, я хотіла ближче показати ось ці слінбеки. Вже отут на світлі більше відтінок підходить. 1600 гривень. А це текстиль, який дуже схожий на натуральну замшу. І підбори, вони з пластику. Отут гумка, досить тугесенька. Ось такі слінбеки. Ще такі є жилетки.
1500 гривень, віскоза, льон і еластан. Це просто зовсім інші штани, вони сюди не підходять. Штани класні, віскоза, льон, еластан. Ну, тобто складник такий самий, але відчуття, що це навіть по відтінку зовсім інша тканина. 1600 гривень. Освітлення такими лампочками маленькими ще плюс підсвічують. І коли вже ти витягуєш якусь річ, то бачиш трішки інший відтінок. Можливо, коли вже ось так, то я бачу, що підходить. Тобто так. Тобто так. Які класні стібані балетки, це натуральна замша з шнурками. Легесенькі, просто невагомі. Ну, дуже нереально сподобалося. Якраз сюди під льон, під котон, сюди досить підійдуть. Ціна 2200. Такі стібані, легесенькі, ну слів просто бракує розказати, описати, наскільки вони класні. Дивлюся в розмірі 36, але це новинки і розмірна сітка поки що присутня дуже велика. Це місто Львів і торговий центр «Форум». Ну, вже покажу ці сумки, я ходжу кругами біля них. На три відділа. 1600 гривень, це шкірзам. Такий колір ближче до тофі. Ось така сумочка. По бокам магнітні кнопки і по центру блискавка. Досить елегантна сумка. Ще ось такі є. 1400 гривень. Є довга ручка. Якийсь такий фісташковий відтінок. Всередині косметичка і застібається на кнопку. Ця сумка, звичайно, більш функціональна, але ця теж досить красива, вона більш така casual. Так, тут теж новинки. Вже хочеться новинок побільше. 15-16 євро футболка. Ці футболки були вже. Зараз я подивлюся, можливо, знов їх нашили. Треба дивитися, де написано ціну на українській мові. Там є колекція, наприклад, тут 25-го року колекція 1200 гривень. Це ще якби не зовсім нова колекція далеко. Ось такий топ, така жилетка. Зараз дату колекції вказують на речах.
Дуже красиві, в синьому кольорі є теж. А, ці жовто, такий жовто-лимонний колір. Ось сині. Ну, добротна, добротна така в'язка, досить щільна. Дуже класненькі. Футболочки, а ця яскрава. Так. В розмірі L. Який яскравий колір фуксії з лимонами. Ой, а спинка яка яскрава. Це 100% котон, виробник Португалія. Ці жовті сукні, сарафани я вже показувала. 2200, 100% котон і виробник вже Туреччина. Якби пошиття в Туреччині. А дуже добре, коли шиють у Марокко, Іспанії, в Португалії, а там якісь якісніші фабрики. Так кажуть багато хто, хто вже порівнював і має досвід. Так, ось така футболочка 949 гривень. 100% котон. Я вже, чесно кажучи, роки перепутала це все. Я вже подумала, що я живу в 26-му році, а зараз 25-й рік. А я аж поруч запитала, не хотіла телефон заглядувати. Це в мене таке вперше. Я роки перепутала. Я вже в 26-му році живу третій день, по-моєму. Дивлюся на колекції, думаю, чому старі колекції 25-го року. Отут Марокко, 1900 гривень. Ось така сукня красива, ярусна. Колір жовтий, такий приглушений, пастельний. Яка вона красива, ця сукня. Неймовірно, неймовірної красоти. Так. А це ще такі кофтюлечки є красиві. Ось. Яка блуза. Яка красива блуза. З мереживом. Січаста тканина. Такий бохо стиль. 1200 гривень. Тут в складі і поліамід, і ліоцел, і поліестер. Тобто змішані складнички, то тут комбінована просто різна тканина. Щось цікаве, щось дуже на цікавому називається. Просто бежевий такий колір, а що це таке? Не розбереш без 100 грам, це точно. Ладно, йдемо далі. 2200, ліоцел і поліестер, ось така красива бежева блуза.
Це все нова колекція, а я роки спутала. Ось така блуза. Думаю, що таке сталося, як, ну, на Зару не подібно. Де ж вони це все взяли з 25-го року, а це ж 25-й рік. Я в прискореному режимі живу. Купа таких кофтюльок, я не можу зрозуміти, як їх одягати. Ще в коричневому кольорі є.
Підійдіть, будь ласка, на інвентаризацію.
Ось так, напевне, рука. Такі штани, які вони красиві, стильні, білесенькі, широкі донизу. 2600, 100% льон. Я думаю, що ці експериментальні кофточки попадуть скоро на знижку, тому що без 100 грам розібратися, як це має виглядати, їх обов'язково потрібно міряти. В шоколадному і бежевому кольорах. Хороший склад, котон поліестер 1400 гривень. І в такому ж кольорі є. Не менш цікаві штани. 2200, бавовна і льон. Дивлюся в розмірі S. Вони по краях мають розрізи, вони досить широкі. І розрізи ці такі напівкругом. Теж потрібно міряти, дивитися. Ну, я говорю для тих, хто не любить міряти, так, наприклад, як я. Я міряти не люблю в магазині, стояти в черзі, я можу купити і навіть може не підійти, але тут можна повернути. Якщо, наприклад, сорочку, то ти бачиш візуально, о, 30% шовку. Нічого собі, оце да, шовкова сорочка. Натуральний шовк, 2200, 70 котону і 30 сілк. Вау, я мрію про таку сорочку, щоб вона пошвидше попала на знижку. Яка вона невагома. Так, буду слідкувати за цією сорочкою. Мені вона сподобалася. 100% котон, сукня 2600, сукня мідаксі з защіпами, з поясом і застібається донизу на гудзички. Білу блакитну смужку. Красота. А ще зацікавили ось такі сукні в новинках. Який яскравий красивий принт. 2200, льон, віскоза і підкладка 100% віскоза. Де та підкладка? Не бачу, досить легесенька сукня. Яка вона красива з защіпами в Італії. Тільки погляньте на цю модель красиву. І в новинках є босоніжки. Досить важкуваті, але досить стильні ще плюс.
І це текстиль 1900 гривень. Оці принтові сукні просто топ. Оцей принт, поєднання кольорів — це щось. Шортики класні з льону в блакитному кольорі, 100% льон, 2200. Вау! Які вони класні з високою посадкою. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па з Zara і відправляємося в інші мережі робити огляд новиночок.